Третя світова війна, пандемії, зміни клімату – чи не причина це для страху? Мета цього епізоду – дати вам підстави не боятися, навіть коли страх здається найбільш природною реакцією. Перш ніж ми почнемо, я хочу, щоб ви запам'ятали цей уривок зі Святого Письма. У Євангелії від Луки, розділ двадцять один, вірші з дев'ятого по одинадцятий сказано: «Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статися, але це ще не кінець. Тоді говорив їм: повстане народ проти народу і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі ознаки з неба». Якщо ви постійно моніторите засоби масової інформації, ви, вирогідно, могли стикатися із заголовками про хворобу Ікс. Заснована у дві тисячі сімнадцятому році коаліція з інновацій у готовності до епідемій заявляє на своєму вебсайті, що хвороба Ікс – це назва, яку деякі вчені та Всесвітня організація охорони здоров'я дали невідомому збуднику, який може з'явитися в майбутньому і спричинити серйозну міжнародну епідемію або пандемію. Хвороба Ікс сама по собі гіпотетична, її не існує. Але концепція хвороби Ікс описує дуже реальну і висхідну загрозу здоров'ю людини, і світ повинен краще готуватися до реагування на неї. Тепер, через цей гіпотетичний вірус, лідери, що представляють людей по всій планеті, зустрічаються разом, сподіваючись розробити якийсь план дій. Для багатьох людей, коли вони почують цю новину про потенційний смертельний вірус у майбутньому, це спричинить серйозну тривогу в серцях декого і майже створить культуру страху. Це не лише про хвороби. Опитування Американської психологічної асоціації показало, що майже сім з десяти американців побоюються, що ми перебуваємо на початковій стадії Третьої світової війни. Тобто, згідно з цим опитуванням, сім з десяти американців повертаються додому з роботи, вечерюють зі своїми сім'ями і кладуть своїх дітей спати на ніч в переживаннях та з похмурим передчуттям, що світова війна може вибухнути в будь-яку секунду. Отже, виникає питання, чи дійсно ми живемо так, як задумав Бог, коли на задньому плані нашої свідомості постійно присутній страх?
Навіть великі новинні сайти вказують на те, що можновладці грають на страхах своїх громадян. Можновладці розуміють, що майже сімдесят відсотків людей ведуть своє повсякденне життя, відчуваючи величезний страх. Саме в такій атмосфері ми живемо сьогодні. У певному сенсі частина людей, здається, захоплюється страхом. Це може відображатися у фільмах жахів, ігор, історій, будинків з привидами і тому подібне. Врахуємо також і той факт, що страх заразний. Навіть якщо вам не притаманно боятися, страх може вселитися у нашу свідомість через оточення, яке може бути більше піддатливим до маніпуляцій зі страхом. В результаті це вплине і на наше самопочуття, може похитнути нашу впевненість у Божому провидінні. Коли ми гортаємо заголовки новин, то, ймовірно, побачимо вдвічі або навіть втричі більше страшних новин в порівнянні з хорошими та позитивними заголовками. Цілком ймовірно, ви десь побачите історію про вторгнення в будинок або в країну, техногенну катастрофу чи якусь іншу жахливу подію. І ви побачите це частіше, ніж щось, що відновить вашу надію на щасливе майбутнє. Страх, здається, глибоко вплетений у життя кожної людини, яка живе сьогодні. Дуже рідко ми, як суспільство і світ загалом, зосереджуємося на речах корисних і добрих. Натомість, вся наша увага зосереджена на явищах, які є негативними та викликають у людей страх. Водночас, ці теми, що викликають страх, типово включають і Третю світову війну, і пандемії, і різні кліматичні зміни, і навіть голод. Ще раз я хочу звернути вашу увагу на Євангеліє від Луки, розділ двадцять один, вірші з дев'ятого по одинадцятий, де сказано: «Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статися. Але це ще не кінець. Тоді говорив їм: Повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі ознаки з неба». Зверніть увагу, що цей біблійний вірш каже про війни, епідемії, які також є і пандеміями, екстремальні погодні явища і голод. Складається враження, що ми справді наближаємося до останніх днів згідно з біблійним пророцтвом. Незалежно від того, до якого кінця політичного спектра ви належите або яким новинним сайтам ви довіряєте, щоб бути в курсі подій, у всіх нас є щось спільне. Це бажання жити в безпечному світі, де ми можемо бути вільними від будь-якого почуття небезпеки.
Однак, як християни, ми повинні розуміти, що як би ми не старалися, ми не будемо мати можливості жити у гармонійному світі до повернення Христа. Ми живемо в гріховному світі, який сповнений темряви і зла. Однак ми не можемо дозволити собі зневіритися, адже ми не з темряви, але зі світла. Навіть якщо це так, навіть якщо світ наближається до своїх останніх днів, що ми повинні робити? Для початку, як християни, чого ми не повинні робити, так це бігати в паніці. Ми не повинні піддаватися цій культурі постійного страху й заохочувати її. Біблія говорить нам, що єдиний, кого ми повинні боятися, це Бог. Насправді ж, все інше взагалі не варте того, щоб змушувати нас жахатися. Тільки Бог гідний нашого страху. Всюди в Біблії ми бачимо, що Бог закликає свій народ не лякатися і зміцнює їх у подоланні своїх страхів. Сьогоднішній день не виняток. Ми живемо у світі, де люди одержимі страхом, але ми не зобов'язані бути одержимими страхом. Багато людей витрачають своє життя даремно, переймаються панікою через події, що відбуваються у світі. Це не означає, що ми не повинні уважно стежити за подіями у світі й не усвідомлювати того, що відбувається. Але відвертий страх – це не той стан, в якому Бог хоче бачити нас, як християн. Як християни ми знаємо, що Бог захищає нас, і хоча навколишній світ може здатися загрозливим, насправді у нас немає причин ніяковіти. Зрештою, наше життя в Божих руках, і Він несе відповідальність за наш захист. Бог любить нас і спостерігає за нами. Він не допустить випробувань понад наші сили. Згадайте дітей Ізраїлю в землі єгипетській. Коли світ навколо народу Божого розлітався на шматки, діти Ізраїлю були в цілковитій безпеці. Всі епідемії та лиха, які відбувалися просто на їхніх очах, абсолютно ніяк на них не вплинули. Вони були оточені переляканими єгиптянами, які не мали Божого захисту в своєму житті. Чесно кажучи, у єгиптян були всі підстави боятися. Як Божий народ, ми перебуваємо в духовному Гошені. Книга «Вихід» описує, як ізраїльтяни жили в Гошені під час перебування в Єгипті. Їм була виділена окрема територія, і вони там процвітали. Тож навіть коли все навколо руйнується або здається моторошним, не потрібно боятися, бо наша безпека від Господа.
Бог має здатність врятувати нас від будь-якої небезпеки. Ми повинні працювати над тим, щоб довіряти Йому і не бути боязкими, себто лякливими. Немає нічого, що могло б статися поза контролем нашого Отця Небесного. Розумію, що це набагато простіше сказати, ніж зробити, особливо коли ми переживаємо війну, але нам справді нічого боятися, тому що Бог повністю контролює ситуацію. Тепер, хоч Бог все контролює, розумно використовувати мозок, який дав нам Творець. Існує різниця між відповідальністю за підготовку себе до того, коли на нашому шляху виникають проблеми, і одержимістю страхом. Біблія говорить у приповістях двадцять один тридцять один: «Коня готують на день битви, але перемога від Господа». Незалежно від того, наскільки добре ми плануємо заздалегідь або готуємося до небезпеки, перемога завжди буде результатом Божим, а не нашим власним. Отже, це означає, що ми ніколи не повинні в страху запасатися продовольством, валютою або зброєю, тому що, незважаючи ні на що, ми переживемо будь-яку страшну подію завдяки Богу, і відбудеться усе під Його цілковитим контролем. Шановний слухачу, готуватися і дивитися в майбутнє – це добре, але дозволяти страху перед прийдешнім темним днем поглинути нас – це погано. Існує різниця між готовністю і страхом. Біблія говорить, що Бог дав нам духа не страху, а сили, любові та самоконтролю. Щоразу, коли ми відчуваємо переляк перед тим, що відбувається навколо, ми повинні розуміти, що паніка – то не від Бога. Господь дав нам здатність контролювати себе, навіть коли здається, що перебуваємо у жахливому сні. З Божою силою ми справді можемо подолати своє тремтіння, яке, здається, долає більшість інших людей, з якими взаємодіємо в житті. Навіть у розпал шторму, що відбувається у світі, ми повинні навчитися не зациклюватися на цих подіях, а натомість звернути погляд на Ісуса. У Матвія, розділ чотирнадцять, читаємо відому історію про Ісуса, що йде по воді, і в цій історії є велика істина, яку ми повинні взяти близько до серця. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна й пливсти раніше за нього на інший бік, а Він тим часом відпустить людей.
Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо був супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же Ісус сказав їм: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Так само, як Ісус каже учням у цій ситуації не боятися, ми також знаємо, що коли навколо нас вирують бурі, нам не потрібно боятися, бо Ісус спостерігає за нами. Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих, а ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Біблія розповідає тут, що Петро вийшов з човна і пішов по воді назустріч Ісусу. Нетипова подія. Однак цей особливий момент зникає, коли Петро відводить погляд від Ісуса і дивиться на хвилі, що бушують навколо. Він втрачає зосередженість на Ісусі і зациклюється на лютих вітрах, хвилях і негоді. Через цю втрату зосередженості на Ісусі Петро фактично почав тонути. Ми можемо застосувати це до навколишнього світу і сьогодні, коли ми, як християни, відводимо очі від Спасителя і дозволяємо життєвим бурям поглинути нас, вмить починаємо тонути. Коли звертаємося до Христа, не потрібно боятися. Цілком можливо, назріває світова війна, нова пандемія, яка є найстрашнішою з усіх, які ми коли-небудь бачили в історії людства, може вибухнути в будь-який момент. Ми ще можемо пережити землетруси та стихійні лиха, які змусять навіть найбільш сміливих злякатися. Але зрештою, ніщо не повинно змушувати нас, як народ Божий, тривожитися. Якщо ми дивимося на Христа, можемо уникнути занурення в наші страхи. Не потрібно боятися, тому що Ісус спостерігає за нами кожної миті.
У посланні до Римлян вісім двадцять вісім сказано: «Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра». Що б не сталося, знаймо, що це обернеться на благо тим, хто любить Бога. Усвідомлення цього факту докорінно може змінити те, як ми проходимо через важкі ситуації. Приклад Петра не дозволяє нам тонути у своєму страху й тривозі. Отже, якщо ми народ Божий, то не повинні боятися. Що ж нам тоді слід робити? Припускаю, це може здатися божевіллям, але що буде, якщо ми приймемо ці страшні події, які відбуваються навколо нас? Я маю на увазі, якщо замість страху ми справді усвідомлюємо можливість, що ці події можуть бути створені для Царства Божого, для Божого плану? Що робити, якщо Бог може використати ці події, щоб залучити людей до себе? Можливо, Бог хоче використати всі жахливі речі, що відбуваються навколо нас у світі, спеціально для того, щоб привести людей до покаяння. Адже люди часто упокорюються, коли бояться за своє життя. Християни, у нас немає причин боятися. Якщо ви в Христі, незалежно від того, що відбувається навколо вас в цьому світі, у вас є місце на небесах. У вас є будинок майбутнього, де не буде всього цього жахіття. Зараз нам потрібно використовувати хаос і страх від подій, що відбуваються в навколишньому світі, як інструмент для проповіді Євангелія. Закликаю вас не боятися, бо наша надія в Ісусі. Запрошую поглянути на всі ці наповнені страхом обличчя навколо нас і розповісти їм, що вони також можуть мати таку надію, яку маємо ми. Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.